Друзі, мої вітання на Times of Ukraine. Моє ім'я Аделіна Глущенко і мій співрозмовник сьогодні кофаундер DOUBLETOP Гнатенко Олександр. Пане Олександре, мої вітання вам. Спасибі, що сьогодні долучилися до нашої розмови.
Е, Добр, добрий вечір чи день. Е, Дякую, що позвали. Е, Приємно.
Навзаєм. Отже, медіа повідомляє, що стали відомі плани щодо податків для криптовалюти в Україні. Тут зазначають, що стандартна ставка вісімнадцять відсотків П Д Ф О плюс п'ять відсотків військовий збір і пільгова п'ять та дев'ять відсотків. Перше питання до вас. Хочу, знаєте, от обговорити ці всі питання звичайною, простою, так званою людською мовою, аби українці могли все детально і чітко зрозуміти. Перше питання. Поясніть, будь ласка, як саме наша влада українська зможе фіксувати доходи криптанів? Криптовалюта якраз і славиться анонімністю своєю. Ну, от, наприклад, заробила людина умовно п'ять тисяч доларів, вони лежать в неї на анонімному криптогаманці. Яким чином і як саме ці п'ять тисяч будуть оподатковуватися?
Ти маєш сам прийти, написати, скільки ти заробив з цього е, анонімного кошелька. Якщо ти це не зробиш, то е, ну, по фактично країна може не взнати, що ти е, щось заробив і ти не заплатив налог. Але це було ухилянство від налогів. І коли, наприклад, ну я так розумію, як це має, має бути, коли до тебе, до тебе звідки прийшли гроші, ти маєш сказати звідки. Якщо до тебе прийшла якась сума на там сто чи двісті тисяч доларів за, за те, що ти можеш купити е, квартиру, да, там чи щось, ну, вже дороге, то ти розумієш, що ти може, маєш сказати, звідки в тебе взагалі цей дохід. І якщо він з крипти, то ти маєш, він має бути оподаткований, так, як в Америці. Я зараз знаходжусь в Майамі, в С Ш А, і тут так всі платять. Тут, якщо я взагалі не покажу на яких е, гаманців, то, звісно, платити не буду. Не буду. І я в, це, в цілому впевнений на сто відсотків, що якщо у вас на гаманці тисяча доларів, то і потім ви тисячу доларів якось там поміняли і отримали гривну, і потім потратили, то я е, за такими ніхто не наблюдає, бо це просто з, е, не дуже вигідно таких е, е, ну, наруховців шукати. Да, це на- треба розуміти, що якщо хтось тисячу доларів вивів, це налоги він мав заплатити там д- двісті тридцять доларів. А двісті тридцять доларів, ну, та, е, гос-, государство треба щось ем, витратити на те, щоб вас знайти, щоб прийняти, ну, суд, це великі процеси. І звісно, що на мал-, маленьких сум, там на маленькі гаманці це не цікавить, але якщо у вас бізнес повноцінний, то так, зараз тепер на е, крипту двадцять три відсотки налог, це загалом е, буде вище, чим, ніж в Штатах. Е, я, на жаль, дуже засмучений, бо мені здається, що, е, ну, попри спочатку, коли все це, ну, з'являється в інфополі, да, е, типу, ми тепер, ну, ми ж ми бажаємо бути криптодержавою чи ні, я не дуже розумію, бо Це, це могло би притягнути багато компаній, які би відкривалися. От, до речі, так зробили Емірати, да? В Дубаї дуже багато криптокомпаній відкривалось, бо п'ять відсотків налогів. Це дуже лояльно, це easy відкривається. І якщо би так зробила Україна, це могло би притягнути якісь інвестиції. А, а зараз е, е, <clears throat> я, як інвестор у якісь проекти, я, на жаль, не можу інвестувати в українські проекти гроші, е, бо фінанси... Е, налоги дуже високі для компанії будуть, і їм буде просто дуже складно конкурувати, наприклад, з тією ж Естонією.
М, Тобто для того, щоб е, людина заплатила податок, вона повинна сама прийти. Тобто, ну, судячи з ваших слів, це все, все лишається все-таки на е, совісті е, українців. Правильно я вас розумію?
Ну, да, звісно, це так. Не, якщо ви, е, якщо гроші на біржі, то, мабуть, так має бути. Це взагалі так на Coinbase, да, це американська біржа, там є кнопка просто taxes, і, і ти береш форму і потім подаєш налогову, скільки ти заробив за цей рік, воно все автоматично вираховується. Я думаю, так будуть робити всі крупні біржі, які в Україні зареєстровані, там Binance чи WhiteBit, мабуть, так і будуть робити.
І це буде обов'язкова функція, правильно розумію?
Ну, я, я так думаю, що да. Не, я не знаю, як це буде у нас реалізовано, бо е, взагалі то, що ми нам показали вісімнадцять плюс п'ять, це не, взагалі не то, про що йшла мова.
Мгм. Мгм. А, Також ми маємо ще деякі питання від е, наших е, підписників. От е, людей цікавить, що саме буде оподатковуватися. Це перше питання. І х- хочуть почути, зрозуміти простими словами, от що таке майнінг, стейкінг, чи накладатимуться саме на ці аспекти, на ці діяльності, якщо так можна правильно сказати, податки.
Тут е, це питання буде ще відкрите, але я, як читав е, документ, то так, майнінг буде обраховуватись на, на, налогом і стейкінг теж. Тобто, взагалі там, там є в мене питання, що я не впевнений в тому, що чи можливо взагалі зараз буде робити так, що як, якщо я зробив дві е, умови якісь і тут заробив, наприклад, десять тисяч доларів, а тут е, втратив п'ять тисяч доларів. Я ж сподіваюся, що тут буде десять і мінус п'ять, і з п'яти ми будемо платити, бо е, там законопроект, для мене він не дуже зрозуміло, я, на жаль, не встиг поспілкуватися з юристом, хто вже це перевів, і я подивився, що як би не було такого, що вони скажуть, з цієї суми ви враховуєте, а тут, якщо наживете, ну, якщо якби обратно відіб'єтесь, не будете платити.
Мгм. Мгм. Мгм.
Але це взагалі сюр, і це робить, ну, не дуже е, приємно взагалі трейдити і займатися криптою у нас.
Ну, деталі, я так розумію, що ми можемо побачити згодом.
Е, так, так, я, я чекаю деталі згодом.
Е, Законопроєкт про оподаткування криптовалюти, він, знаєте, дійсно такий дієвий інструмент, який е, зможе поповнити державну казну, е, на вашу думку. Чи це все-таки просто розмови? Тобто, маю на увазі, е, ну, люди і за звичайних таких доходів навчилися обходити податки, ну, тут йдеться вже про криптовалюту, яка є максимально анонімною.
Все так, все так. Е, Ну, взагалі, я, це поки не буде такі, такої системи, мені здається, як там в Європі, в Є С чи в Америці, коли там в тебе можуть спитати за кожну, е, ну, там долар чи євро, у нас гривню, то все це не буде йти по налогам, всі люди просто навчаться е, користуватись е, е, дексами, це децентралізовані е, гаманці, е, які якраз не, не, ніде не, ну, не, не можна продивитись, там нема K Y C, і ти просто користуєшся їм, ніхто не знає взагалі, що ти там робиш, ти там заробляєш гроші, інвестуєш, потім якось виводиш, ну, це, це буде завжди робити, це саме те, за-, із-за чого взагалі крипта взлетіла. І я думаю, що це буде тільки процвітати.
Ну і особисте ваше ставлення е, щодо оподаткування, за чи проти, які бачите мінуси і плюси?
Ну, мінус я бачу там, що вис-, велике оподаткування, великий відсоток, дуже великий відсоток, це не дає можливості конкурувати з іншими країнами е, по від-, відкриттю стартапів.
Мгм.
Ми, ну, компанії, які навіть будуть в Україні з'являтися, вони будуть бажати відкрити е, там в Естонії чи десь, е, м, ну, в якоїсь другої зоні, де податки будуть більш лояльні і е, тому це, звісно, вироб, <laughs> ну, ревеню компанії, а це дуже важливо, це ж все бізнес, це ж не просто так, що ми гроші з неба е, малюємо.
Е, Ну, а позитивні моменти, можливо, теж є.
По позитивні моменти, те, що взагалі це, ну, Україна, м, мені здається, взагалі, взагалі мала бути, стати номер один е, блокчейн, веб три державою, коли все це розгонялося ще в дві тисячі сімнадцятому. Я, до речі, от з того часу і був, що по конференціям дивився, що все це розвивалося, і я розумів, що ми можемо набрати якийсь е, е, ро-, розгін всього цього і привести інвестиції в Україну, але треба було дуже швидко про-, ро-, працювати і робити суперлояльні за-, закони саме для криптонів, наприклад, на п'ять років. Бо п'ять років, да, ми не платимо на, на ніяких податків, а потім, наприклад, п'ять, ще п'ять відсотків п'ять років, потім ще п'ять. І за ці десять років ви проведете дуже багато крипто, ну, зробите всю цю... Ем, це як в Кремнієвій долі-, долині, от в Мая, в, в Америці, це треба зробити такий вайб, коли всі, ну, веб три проекти були в нас. А, на жаль, зараз з такими історіями, ну, я сподіваюся, що вони побачать фідбек і, може, з-, трошки знизять, е, ну, все, все ж таки, і тоді м-, буде працювати, але ми розуміємо, що у нас зараз в Україні інші, е, питання, скажімо так. Тож, е, маємо те, що маємо.
Ну, будемо лише спостерігати, поки що нам це і лишається. Пане Олександре, дуже вам дякую за ваш час, за цю розмову. Сподіваюся, що вона є корисною для наших глядачів, для наших слухачів і читачів. Ще раз спасибі вам за ваш час, за те, що приділили його нам, що розподілили і поділилися своїми думками. Друзі, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і, звісно, що підписуйтесь на наш телеграм-канал Times of Ukraine. Спасибі, що були з нами, що дивитесь нас. До зустрічі і побачимося у нових випусках. Спасибі.